Що сказав Володимир Зеленський з приводу можливих перемовин в Стамбулі з Путіном? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В цьому відео я хочу проговорити ключові тези Володимира Зеленського на його вчорашній прес-конференції. Прес-конференції, приуроченій до можливих перемовин між Україною та Росією, які повинні відбутися в Стамбулі вже завтра в четвер. І, власне, Володимир Зеленський до спілкування запросив українських журналістів, запросив журналістів іноземних видань. Серед іноземних видань, які навіть задали свої запитання, було Financial Times та CNN, тобто Захід був достатньо статусний. Наскрізна лінія Володимира Зеленського полягає в тому, що от зараз Стамбул – це лакмусовий папірець стосовно того, чи хоче Путін якогось перемир'я, чи хоче він продовжувати війну. А наскрізною лінією стосовно своєї стратегії Зеленський, в першу чергу звертаючись, я так розумію, до Дональда Трампа, наголошує все, про що каже Україна, тобто офіційна влада в особі Зеленського, все виконувалося, в тому числі Зеленський не просто так згадує так звану угоду про корисні копалини, що от ми її підписали, Верховна Рада ратифікувала, не бачачи двох третин угоди, тому що дві третини насправді відсутні, знову ж таки, не аналізуючи, чи відповідає ця угода 13-14 статтям Конституції. Ну, але менше з тим, Володимир Зеленський в своїй лінії каже, що от ми все виконували, а Путін не виконував. І перераховує там числові показники того, що з часу, як вели до перемир'я, як Сполучені Штати Америки запропонували зробити там перемир'я, безумовне, там і так далі, яких ударів завдавала Московія, не зважаючи на те, що перемовини були. Однією з достатньо цікавих фраз пролунало те, що, виявляється, офіційна влада Китаю попросила Зеленського не порушувати безпеку на день параду. Це досить цікаво і з точки зору Китаю, і з точки зору Московії, і, можливо, в такий спосіб Сі Цзіньпін якби дає можливість Зеленському красиво вийти із ситуації, тому що тут ці всі інформаційні медіа, експерти і так далі розганяли думку, що Україна має там завдати надзвичайно сильних ударів там саме на 9 травня, щоб цей парад Побєдобєсія не вдався, там і так далі. Ну, в цілому теза стосовно Китаю достатньо цікава, ну і в принципі вона повністю корелюється із тим, що офіційні представники Китаю наголосили на тому, що вони підтримують ідею про 30-денне безумовне перемир'я. Фактично, як писали деякі західні видання, в тому числі Washington Post і Wall Street Journal, по суті, зараз дипломатична тактика І московської влади, і української влади, перепрошую, не української влади, а влади в Україні, звелася до того, щоб зробити так, щоб їхній опонент саме максимально роздратував адміністрацію Білого дому на чолі з Дональдом Трампом. І фактично вся риторика Володимира Зеленського побудована на тому, що от ми кажемо і ми робимо, і в даному випадку Володимир Зеленський дійсно якби говорить правду, дійсно, з боку України воно саме так і відбувалося, а от з боку Московії, з боку кремлівської влади такого немає, і от, типу, Дональд Трамп, давай щось роби. Журналісти запитують, а чи є у вас план Б, чи є у вас план С на випадок, якщо Путін не приїде, чи якщо Путін замість себе відправить якусь делегацію, чи якщо вони відмовляться щось там підписувати і так далі. Володимир Зеленський каже, що в нього є домовленості з західними партнерами, що в західних партнерів і європейських, і в Сполучених Штатів Америки є заплановані абсолютно конкретні дії і є часові рамки здійснення тих дій стосовно введення додаткових санкцій проти Московії для того, щоб чинити на них додатковий тиск. І фактично Зеленський прямим текстом на прес-конференції каже, що основою для тих додаткових санкцій в Сполучених Штатах Америки буде законопроект Ліндсі Грема, і європейські партнери будуть, власне, здійснювати щось аналогічне до того законопроекту Ліндсі Грема. Ось така ситуація. В цілому, те, що пропонує сенатор-республіканець Ліндсі Грем, воно дуже-дуже позитивне для нас, тому що мова йде в тому числі і про запровадження вторинних санкцій, тобто про запровадження санкцій проти тих, хто також буде купувати московську нафту. Якщо додати до того, що до таких можливих санкцій той простий факт, що зараз ціна на нафту в світі на 40% нижча, ніж ціна закладена до московського бюджету, а власне левову частину прибуткової частини бюджету складає саме дохід від продажу нафти, то в цілому це може бути дуже високоефективний захід проти Кремля. Двічі впродовж прес-конференції, це трошки смішно, <laughs> як на мене, Володимир Зеленський говорив про те, що Путін боїться з ним зустрічатися. Я так і не зрозумів, в чому саме полягає страх, в чому може полягати страх КГБіста перед КВНщиком, і чим Зеленський так збирається Путіна налякати, як на мене, це незрозуміло. Для мене залишається відкритим питання, а завдяки чому західні партнери, і в першу чергу Сполучені Штати Америки, зможуть зараз посадити Путіна за стіл перемовин. Тому що конкретно в даній ситуації, на превеликий жаль, ініціатива на полі бою лежить в руках Путіна, і ресурсна перевага в нього достатньо велика, і знову ж таки парад 9 травня на Червоній площі, на превеликий жаль, хоч він і вийшов не настільки статусний, як кремлівська верхівка планувала раніше, але він вийшов достатньо сильним дипломатичним заходом. І тому зараз Путіна для того, щоб його всадити за стіл перемовин, або мають чимось дійсно жорстким притиснути, або, знову ж таки, він зараз продавить якусь приховану завуальовану капітуляцію України. Якщо це буде прихована завуальована капітуляція України, то мені цікаво, як Володимир Зеленський зможе це передати українцям. І як зможе пояснити, чому відповідних угод тоді не було підписано у 2022 році. Я особисто виступав категорично проти тих угод у 2022 році, тому що тоді ініціатива знаходилась в руках українців. І якби тодішня адміністрація Білого дому на чолі з Джо Байденом надала українцям, Збройним силам України достатньо велику кількість допомоги, якби запрацював закон про ленд-ліз, який був прийнятий в квітні і підписаний в травні 2022 року, ну тоді в ході блискучої харківської контрнаступальної операції і Херсонської українські воїни змогли б відвоювати набагато більші шматки території. Ну, але, власне, цього не відбулося, і потім відбувся оцей нав'язаний контрнаступ, розанонсований з кожної зеленої праски, який, на превеликий жаль, не приніс результатів. Повертаючись до прес-конференції, достатньо цікаво, Зеленський відповідає на запитання, коли його журналіст запитує: слухайте, а як же ж там указ РНБО, який забороняє вести перемовини? Зеленський каже, що це московські наративи, це все московська пропаганда, тому що, відповідно до Конституції, я представляю Україну на міжнародній арені, маю право підписувати там угоди там і так далі, і так далі. Відповідно, Конституція має найвищу юридичну силу, і я нічого собі не забороняв. І Зеленський дуже геніально, як на мене, пояснює, що, виявляється, ця заборона тоді указом президента було введено в дію рішення РНБО, і ця заборона стосувалася тоді, він згадує, Медведчука і Новинського. Але я таки не зрозумів, а від кого саме Медведчук і Новинський вели перемовини. Тобто вони пробували вести перемовини з позиції України, але вони ж не були офіційною владою, ну, якийсь там депутатський мандат, можливо, мали, ну, але це ж насправді абсурд. І їм цього не можна забороняти, бо в них не було таких компетенцій. І прізвище Новинського Володимир Зеленський декілька разів згадує. Новинський, до речі, це головний фінансист Московського патріархату, філії фактично московських спецслужб в Україні. Якщо Новинський дійсно вів такі розмови, дійсно ставив якісь ультиматуми, в тому числі в розмовах, як каже Зеленський, пробував переконати його особисто, То чи відкрито на Новинського кримінальні справи по статті «Держзрада»? Де, якщо в Новинського з Зеленським відбувалися такі діалоги, власне, свідчення Зеленського є прямими доказами стосовно цього. Ну, тобто, це все виглядає дуже-дуже абсурдно, тому що, як на мене, от той так званий указ РНБО, а насправді указ Зеленського, яким він вводив в дію рішення РНБО, це є просто піар, який якраз був зроблений тоді, коли українці, і не тільки українці, а й західні партнери були максимально збурені тим, що Арахамія, глава президентської фракції в Верховній Раді України, вже фактично в Стамбулі в той момент часу, коли стратегічна ініціатива перейшла до рук українців, коли московський бліцкриг було зламано, в той момент часу Арахамія вже збирався підписати там якусь капітуляцію. Власне, українців це обурило. Борис Джонсон позапланово приїхав в Україну. Ну а після Бориса Джонсона приїхали ще і глава Пентагону, і, якщо я не помиляюсь, держсекретар США на одну добу пізніше. І тому порівнювати той Стамбул, який був тоді, і Стамбул зараз, не можна, тому що динамічно, принципово інші ситуації. Ну і в цілому зараз я так бачу, що закулісна гра пішла в такому дипломатичному ключі, коли сторони стараються в першу чергу максимально вплинути саме на Дональда Трампа, тому що ніхто, крім Сполучених Штатів Америки, не може задіяти реально потужні важелі впливу на, власне, Путіна в першу чергу. Ну і завершення прес-конференції носило такий трошки сумбурний характер, тому що в кінці журналіст, я вже не пам'ятаю якого видання, задав запитання про тези пана Віткоффа, про три умови, які треба обговорювати в Стамбулі. І серед тих умов, якщо я не помиляюся, це було питання територіальних поступок, питання Запорізької атомної електростанції, питання постачання води, я так розумію, постачання води в Крим і не тільки. І в даному контексті Зеленський відповів, якби, що ці тези Віткофф сказав ще за кілька днів до того, як стало відомо про можливі перемовини, прямі перемовини Зеленського і Путіна. Ну і, власне, в такий спосіб в певних сенсах уникнув запитання, хоча насправді саме питання отих поступок, воно буде ключовим. Зеленський наголосив, що в нього немає точної інформації про те, чи буде Дональд Трамп присутній в Стамбулі чи ні, але Дональд Трамп журналістам вже сказав, що він має намір бути присутнім в Стамбулі. Я так підозрюю, що Трамп уточнює, чи буде особисто в Стамбул летіти Путін, чи не буде.
І якщо буде, то тоді, відповідно, для Дональда Трампа можна буде здійснити настільки статусний візит, власне, до Туреччини. Інакше це виглядатиме для президента Сполучених Штатів Америки як якесь приниження, якщо там якийсь кремлівський царьок відправить туди, ну, свою свиту, навіть в особі там сумної коняки міністра закордонних справ Лаврова. Ось такий мій коментар стосовно прес-конференції Зеленського, стосовно його можливої зустрічі з Путіном. Особисто в мене немає жодних хороших очікувань від Зеленського і від тих перемовин з Путіном, які можуть відбутися в Стамбулі. Єдине, на що хороше ми можемо розраховувати, так це на підтримку західних партнерів, тому що, на превеликий жаль, ми зараз не маємо суб'єктності. А сила народжується тільки з організованості. Організовані українці після наведення ладу всередині держави можуть отримати суб'єктність і на міжнародній арені, але ніяк не можуть її отримати в жодній іншій послідовності. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.